Кожен з нас іноді почувається сумним чи пригніченим, проте ці почуття зазвичай минають через деякий час. На відміну від короткочасних емоційних реакцій, депресія – це реальна хвороба, симптоми якої можуть серйозно вплинути на самопочуття, думки та виконання повсякденних дій, таких як сон, прийом їжі або робота. Депресія може вразити будь-кого, незалежно від віку, раси, доходу, культури чи освіти. Депресію умовно поділяють на психогенну та ендогенну. Психогенна депресія – це реакція психіки людини на сильні негативні зовнішні чинники чи події. Це і складні життєві ситуації, і хронічний стрес, тяжка хвороба чи смерть близької людини, раптове порушення звичного способу життя, різке погіршення матеріального добробуту тощо. Причиною ендогенної або біологічної депресії вважається порушення нейрохімії мозку. Для того, щоб зрозуміти механізми розвитку цих явищ, варто краще розібратися у функціонуванні нервових клітин. Нейрони з'єднані між собою за допомогою відростків, довгих аксонів та коротких дендритів. Нейрони взаємодіють між собою та іншими збудливими клітинами через синапси. Кожен синапс складається з пресинаптичної та постсинаптичної частин, між якими є проміжок, так звана синаптична щілина. Медіатори синтезуються у клітині і доставляються на пресинаптичну частину синапсу. Там, під дією електричних імпульсів, вони виділяються в синаптичну щілину, після чого активують рецептори наступного нейрона, а саме постсинаптичну частину. Після активації рецепторів нейромедіатор або повертається назад в клітину, що має назву зворотнє захоплення, або руйнується. В залежності від типу синапсу відбувається подальше збудження або гальмування у нейронних мережах. Нейрохімічною основою депресії вважається недостатність медіаторів – серотоніну, норадреналіну та дофаміну в синаптичній щілині, що призводить до погіршення передачі імпульсів між нейронами. Для лікування депресії на рівні з психотерапією застосовують лікарські засоби – антидепресанти. Вони блокують зворотнє захоплення або руйнування медіаторів, підвищуючи їхню концентрацію. Таким чином покращується взаємодія нервових клітин та симптоми депресії зменшуються. І не забувайте, що саме при вчасному зверненні до лікаря та дотриманні всіх його рекомендацій ви зможете покращити якість вашого життя.